Всім привіт, з вами я, Марія Українка, і сьогодні, як ви знаєте, я буду зараз виповняти квестики. Буду виповняти квести. Це 2 частина. Так, нанеси 60 ед урона з бойцом Лу. Я вже трохи нанесла. Нанеси 60 ед урона. Просто так. Воспользуйся кнопкою і грать знову 16 раз. І виграй бой 8 раз бойцом Шеллі, Джесі, Елі, Джек. Я, певно, буду грати за Джесі, певно, не знаю. Так що пішли виповняти. Так, перше я буду виповняти квест за Лу. Квестики, квестики, квестики. Це 2 частина. Перша частина вийшла без звуку, а це вже з звуком. Так що, до речі, у мене є вже Макс. Так. Банк. Без тебе рахую дні, наче полон. Забираємо баночки. Забираємо баночки. Давайте підписуйтесь на канал, вже 35 підписників, дякую. І, до речі, прошу вас не писати гімн Росії. Гімн. Ну, коротше, взагалі ніякий гімн не написати. Пишіть щось нормальне, що якісь дебіли Росії і російські пишуть мені гімн Росії. Не розумію, на що мені то писати. Хай пишуть до своїх русських блогерів, а не до мене. Я ж українка, хай до своїх русських дебілів пишуть. Правда? Щось пише до мене. Не знаєте чого. Ну, вже 5 бойців. От, до речі, дивіться, який в мене скін. Бургер Лу. Він мені вроді з епіка випав, або з міфіка. Вроді з міфіка випав. Мені той скін. З міфічного. Ой, та блін, ну вже ще 5 бойцов. Ага. Та де всі є? Вони стопудово десь в кустиках. А! Та блін, п'яте місце, йо-моє. Я так і знала, що там хтось в кустиках є. Ну, добре. Ех, блін, не повезло нам, ну нічого. Це мій клуб. Якщо що, можете заходити. Він називається Українці. Можете заходити на мій клуб. Це я його створила, я президент. Без тебе рахую дні, наче у полоні. Мортіс Бібі. Два базаж.
Ще один бас, блін, Едгар. От як я так ненавижу, коли на мене Едгар пригає. Дев'ять бойців. Йдемо, гуляємо по карті, шукаємо банки, бо я не можу жити з однією банкою. Я не можу жити з однією банкою. Там було семибаночний Юра ходить. Та блін, та що це таке? Вони вже замахали, ще й тоськає. Тако. Ой. Та чому мене? Блін, це капець якийсь. Замахали, восьме місце, п'яте місце, ну дайте хоча б третє або четверте. Замахали вони вже. Дебіли, ті, правда, не дебіли. <laughs> Всі дебіли. Ті бравлери. Try please, boy. Та Дінамайк, відстань від мене. Ой, його можу забити. А-а! Yes, мінус Дінамайк. Круто. Бургер. Ой! Та блін! Ну та знову восьме місце, це капець який. Мінус 5. Я так поняла, я ніколи не виграю. Я ще навіть один приз стар не виповнила. Капець якийсь. У мене скоро і Ріко буде. Ще 100 кредитів. Ну, добре, пішли ще, бо вони вже задовбали мені. Зараз мають попастися боти, бо тому що я вже два рази програла. Я вже два рази програла, так що мають попастися боти. Та, я казала, що боти попались. Чого воно не грузить? Давай, грузися. Та блін, мене чуть не забили, мене інтернет лагає. А, тік! Ай, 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 болить, болить! Та дебіл! Та блін, а чого ти не такий інтернет поганий? І що програли? Ми програємо, тому що ви лайк не поставили. Отому ми програємо. То все через вас. Інтернет щось такий ще й поганий.
Так, не лізьте на мою банку, я вас прошу. Будь ласка, не лізьте на мою баночку. Це моя баночка огірочків. Баночка огірочків. А, мене мало хп! А, та блін! Ну це капець якийсь. Якийсь пупсик мене забив. Що за пупсик? Ну вже дістали, ми тільки тут програємо. О, ну ви собі програєте. Так. Ну, блін, я не розумію. Ну чого ми програємо? То або через інтернет, або через той. Як то? Через вас. Бо тому що ви лайк не поставили. Давайте хоча б наберіть 4 лайка, хоча б. На того Отіса. О, yes. Так, о, давайте їм зробимо пастку. А ні, не зробимо пастку, бо за мною тепер Ель Прімо ходить. Ель Прімо, ні! О! Yes. Він чуть мене не забив. Та блін, тік! Ай, четверте місце. Ну добре, хоча б так. Редкий, редкий, редкий. Блін, жаль, що все рідке. До речі, ще я можу зняти відео розпаковуємо призи Стар. Ну як, не розпаковуємо, а це, типа, о, діліть жетону, прикол. Ай, пішли знову. Блін, я не хочу сильно за Лу грати. Але мушу за того Лу грати. У мене є ще квестик за Джесі, за Джекі або за Шеллі. Я, напевно, піду або за Шеллі, або за Джесі. Пожуй листа. Що за пожуй листа якийсь? Так. Бургер луча ляпає. Бургер луча ляпає. Лега випаде. Що за лега випаде? Ха, прикол. Ель Прімо ходить, пожуй листа. Нащо мені жувати лист? Ого! Дві баночки. Блін, я думала, буде три. Ах ти ж! А, гаджет, гаджет, гаджет! А, мене хп! А, ні! Блін, я майже його забила. Це що чуть навіть банки не дасть забрати. Дев'яте місце. Як ми так квести будемо виповняти, якщо ми лише програємо? Все, то стопудово через вас. Я знаю, що тут через вас все. Я читаю ваші думки, бо ви лайк написали. Вже вам тяжко натиснути чи що.
Чи взагалі мені відео не знімати? Ну хоча б лайк поставили, ну хоча б 4 лайка. Шелі там ходить. Михайло, тоді нема хто ж в кустиках сидить. Бійся мене ж до сидіння в кустиках. Боба якась, що за боба? Та дебіл! Та як в нього мало, мало хп, так нечесно. Суперсел! Я зараз вашу ігру видалю, понятно? Суперсел дебільний. Це капець якийсь. Ну ми програємо тут чогось. Я не розумію, що такий неудачний день, коли я ще й відео знімаю. Знову бути попавнися. А ви хіба сидите і не можете лайк нажати? Ну та Ріко, блін, ну це ж бот був 10-те місце. Дякую за 10-те місце. Дуже вам дякую. Дуже вам дякую. І вам теж, підписники. Дякую вам, капець. Дуже вам дякую. Замахали ті дебіли. Та не Джай Айсплей поліо. Ще й хахакає. Ти писав, Лу, як то в реальному житті грати, тобі легко в цей. Пів. Отак тобі пів. Тобі й пів. Який боєць там ходить. Що ти мою банку забираєш? Ах ти, ще й зціляєшся? Чого ти зціляєшся? Дебіл, на тобі дізлайк. Чого ти зціляєшся? Мене тут так бісить, коли хтось зціляється. О, перше місце. Нарешті. О, все, ми квест виповнили за Лу. Ура! Ідемо ще ті от штучки заберемо. Нарешті, це вже з 12 хвилин ми виповнили один квест. Ну що ж, йдемо далі виповняти за Шелі. Та я не хочу за Шелі, мене за Шелі багато кубків, я хочу за Джесі. Джесі, Джесі, Джесіка, Джесіка. Фу, думаю, і за Джесі ми виграємо. А скільки там разів? 8. Так, 8, блін. Головне, щоб ще за Джесі виграти. Відео вже 12 хвилин. О, знову бути? А чого? То я ж два рази вроді не програвала. Чи програвала?
Ну, не знаю. Що ти в мене стріляєш, кончений? Банку не дадуть забрати навіть. Та Дінамайк, відстань! Ну та Дінамайк дебільний, ну та діду кончене старе! Діду дебільний! Замахав вже. Хто того діда придумав? Як він може взагалі стріляти, якщо він вже старий? Хто його придумав, такого старого дідугана? Ай. Мене в тому самому місці народили, дякую. Зараз мене знову Гріф, певно, вб'є. Бо він сильніший, ніж Джесі. Та, я казала! Ну та блін, а, ну це капець якийсь. Чого ми програємо? Ви просто не хочете мене підтримати. І тому це все через вас, бо ви мене не хочете підтримати. Підтримайте мене. Бо я через тих дебілів програю. Какашки. Махали. Я люблю ті квести виповняти, але мушу. Та бія! Бджола, блін, якась дебільна. Замахала та бджола вже своїми бджолами. Давай вже стріляй. О, ти що ти лізеш? Ну та дякую! П'яте місце. Ну то що мені то п'яте місце дасть? То нічого не дало. Може, за Шелі піти, може, за Шелі більше повезе. Ну, я не знаю. А ви хіба ржете, як ті коні? Якщо ви ржете, то значить, ви не хочете мене підтримати. А люди, які не ржуть, то вони хочуть мене підтримати і хочуть, щоб я виграла. А чого не бути? Я ж взагалі то п'яте місце получила. П'яте місце — це погано. Та йди вже. Ще ходить там якийсь. Не знаю. Та блін, ну то я хотіла банку забрати. Вже навіть банкою не поділишся. Там ще одна Джесі. Та тімся вже. Ой, мене мало хп, я взагалі-то хотіла з тобою тімитись. Ну що у мене стріляєте?
Та блін, а! Ну це що? Як ми так квест виповнимо? Шосте місце. <laughs> Мені здається, ми йдемо за Шеллі. Бо щось за Джесі нам не везе. Та-та, не везе. Через вас. Махали. Дякую хоча б за 35 підписників. Дякую хоча б за то. Та що ти своїми бджолами? Іди там банку забери, що ти за мною ходиш? Я не розумію, на що вона за мною йде? Там же банка є. Бляха, ти кончена чи що? Воно реально якесь кончене. Воно навіть банку не хоче забрати, а просто лізе за мною. Ти дурне якесь чи що? На тобі дізлайк, знаєш? Хай ти банку забирає, чого воно? Мене так бісить, коли за мною хтось йде. Ще якийсь дізлайк відправляє. Всім бойцом, чого так довго? Не можуть вже вбитись. То я вже, о, банка. То я вже купу разів помирала. Хай вони тепер помруть, якщо вони так хочуть добити собі кубки. Всім бойцов, то що так довго так? На середину я зразу не йду. Бляха. Що, тімитись хочеш? Ну тімився чи ні? Я не поняла. Ай, ладно, йдемо. Тут от сядемо, поки не буде хоча б 5 бойців. Та вбийте вже когось там. О, нема хп. Є, мінус бія. Ха, прикол! Сам здох. Та дурачок. О, нарешті столкновення. А-а-а! <laughs> Друге місце. Ну, добре, хоча б так. <laughs> Ха, це капець, ми двоє здохли. Ха-ха, капець, мені аж веселіше стало. Просто я щойно така була нервована, бо я програвала, то було реально Шеллі брати, а я за Джесі пішла. О, Леончик, о, Корделіус. О, Шеллі ще вона, але без кіна. Та що ти бьорки? Ну та блін, а!
Та не стріляй в мене! Та дебіл! Ну та дякую, я щойно зайняв друге місце, а мені знов. То капець, мінус 6, я щойно плюс 8, а тепер мені мінус 6, то виходить, два кубка мені дали, так? Чи інтернет чогось грузить. Ой, ну коротше, мені здається, буде вже кінець відео, бо тому що відео вже дуже довге, тим більше в мене мало відсотків, у мене лише 6%. Так що чекайте третю частину, обов'язково знімлю. І думаю, в третій частині ви мене підтримаєте і ми будемо вигравати. А так, то усім удачі і усім па-па!